Всім добрий день! Вітаємо вас на нашому YouTube каналі Село та Сало. З вас, як завжди, лайк та підписка, а з нас гарний контент. Сьогодні мова у нас піде про курник, про курей, про курей як бізнес. Тому що на курях теж можна зробити бізнес. І тому було вирішено в цьому році розширити наш курник. От подивіться, якщо ви звернете увагу сюди, зразу ми трошки одійдемо від курника, просто на молодих курей. Ми їх побудували курник таким чином, що частина ось молодняк курей, бачите, ось тут вигул у них. І вони можуть заходити ось в ці маленькі дверці. Як зайдемо всередину, я вам покажу, як воно все там з'єднано. А отут, де я оце ходжу, ось тут, отак ось тут коло соломи, он так туди ось. Тут живуть і ходять ось оці старі курі, минулорічні і навіть позаминулорічні. Це ці курі, які несуться в даний момент. Ми поки не з'єднуємо молодняк із старими, тому що молодняк буде забивати. Ну, старі півні будуть забивати малий молодняк. І вони будуть хворіти, падати на ноги, ну і не будуть жити і розвиватись так, як потрібно. Тому вони зараз в окремих, як би сказати, загородках із сітки зроблених. А ночуватимуть вони в одному цьому приміщенні сарая, якому ми побудували. І зараз я хочу вам показати докладно, як воно все і що тут було у нас будувалося. Зверніть увагу. Значить, довжина його отако. Я пустив стропило, ось, бачите, шестиметрове, на всю длину. Я не зрізав отут край для того, щоб отут був такий навіс. Ну, наприклад, от дощ, осінь, щоб можна було тут сипнути під навісом, і курки собі там з петухами, значить, вийшли тут з краєчку поїли. Не так, що вийшли, зразу відкрите небо і дощ лє. Це перше. По-друге, значить, розміри його ось от цієї частини і от сарая п'ять на п'ять. От таким квадратним вийшло у нас приміщення. Каркас ми самі зробили його із труби шістдесятої. Зробили раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і туди три. десять трубів. Забетонували, обшили, отако, знаєте, зв'язали їх до кучі, прив'язали до того сарая. І потім з двох сторін наварював такі пластини з дірочками. Для чого? Для того, щоб можна було з надвору, скажімо, прибити до тих пластин обрешітку тридцятка доска, і зсередини так само на рівні труби прибити обрешітку цю доску. Потім брали І обшивали отаким листовим желізом. Листове желізо ми купили на металоломі. Поїхали, а там здала якась фірма, не знаю, ну, та, яка робить от профільні листи. Просто це якби вважається вже не кондиція, а от профільного листа. Бачите, воно таке різнокольорове. І біласте, і сіреньке, якесь чорніше, ну всяке. Я не знаю. Фарбу я взагалі-то купив. Ми думали в кінці, скажімо, робіт усіх, як завершимо, пофарбувати його в червоний такий вишневий колір. Фарби закупили. Але якось вже не знаю, осінь, вітри, оце, чи воно висохне вона достатньо, чи ні. Поки не фарбуємо, або пофарбуємо на той рік, коли вже, ну, якби знов жара хороша піде, щоб воно раз пофарбував і висохло. Ну, або, може, взагалі не будемо фарбувати. Хтось каже, що можна пофарбувати, буде красиво. Хтось каже, не фарбуйте, бо типа краска облізе. Я не знаю, як ще будь. Якщо що, напишіть в коментарях е, ваші прогнози щодо фарбування, як буде краще. Значить, обшили. Всередину заложили повністю всі стіни соткою мінеральною ватою. І потім середину обшили тирсоплитою. Як зайдемо, я покажу. Тепер що до криші стосується. Криша, значить, у нас під оці стропила зсередини підбита була так само обрешітка, на яку зверху положена вата, мінералка, теж сотка. Зверху над соткою знову ж таки обрешітка. І потім стелили ось оцей бар'єр, гідро, чи як він називається, і вкрили профільним листом. Отам, якщо вам видно зверху, мабуть, не видно зараз, да? Профільний лист вкрили. Потім підбили доски отут по краях, зробили отаку окантовку з такого ж самого листа некондиції. Ну, в принципі, нормально, дощ іде, ось дощі йшли, коли були от, вітра були доволі сильні, десь пару тижнів назад. Ну, все стоїть, нічого не падає, дощ стікає, все хорошо. Тобто все класно, все нормально. Ідемо далі. Тут ось зробив таке віконечко. Одне, що я це показую зараз, ну ще не доробив. Бачите, просто замостив сіткою. Тут буде віконце забите сіточкою, а зсередини буде така якби шухлядка, отака лятка, можна буде нею або геть закрити, або відкривати на ту е, відстань, яку потрібно, ну скажімо, для вентиляції. Це буде якби втяжний такий клапан. Так, далі. Дивимося, що тут далі. Заходимо в приміщення курника. Як я почав тільки що от там за витяжку казав, там буде втягующе, а воно, дивіться, у углу, бачите, сто десята труба пластикова, там буде витягующе, тобто циркуляція воздуха. Просто там ще трошки доточу вниз, щоб воно якби циркулірувало. Тепер Зверніть увагу, е, наш курник розділений на дві частини. Нижня частина ось забита такою ж самою тирсоплитою, верхня частинка сіточка. Для чого це так зроблено? Для того, що отам був вхід в старий курник, а старий курник, то считай той же самий свинарник, свинушник. І оттуда зимою тепле повітря буде надходити сюди, щоб воно було і в тій частині курничка, і в цій частині. Ось зараз давайте я вам відкрию, зразу почнемо з цієї частинки. Дивіться, тут теж дверка із решіточкою, щоб було, значить, ну, циркуляція повітря. От якщо зайти сюди, бачите, як я показував з надвору, воно ті дверці для молодих оцих курей, які у нас є. Тут взагалі-то у нас це е, основна маса мастер грей, і деякі це, ну як би сказати, просто домашні курі, вже переведені з свого інкубатора вилупилися, там ото чорненькі, красненькі, там риженькі, отакі. А основна маса мастер грей. Так що отут, я ж кажу, це вони виходять поки туди. Тут так само, ось, дивіться, ось такі драбиночки зроблені одна друга. Курі можуть виходити по драбинках і вилазити, і ходити по ось цих дощечках. Це для того, ну, як би сказати, сідала, де курка буде ночувати уночі. Вилізли і сидять. Оця частинка, ось отут, дивіться, це коли вони підростуть, вони будуть нестися. Ще що тут треба буде доробити. Е, трошки, ось тільки що пустили курей сьогодні туди старих. І я побачив недостаток в тому, що в першу, ось цей, оці гнізда в перші, курка то сюди спокійно стрип і залізла. А от ось сюди вже, ну, їй якось незручно. Тобто тут треба отак прибити ще дошку і зробити драбиночку, щоб сюди вона вистрілила, а сюди могла вилазити. А звідси і до віці зробити такі переходи, щоб типа курка могла отсюда прийти в гніздо, отсюда перейти сюди. Тобто, як воно буде виглядати, ну от, зараз я покажу на прикладі тієї частини курника. Там уже я це все зробив. Якщо ми виходимо сюди, зараз я дверку закрию, щоб туди старі курі не потрапили. Отаким чином. От дивіться, якщо звідти так показати, бачите, низ, низ курка заходить, а вже на другому ярусі ось дополнительно я зробив таку дошку. Сюди ось по цій драбинці курка виходить і по цьому може піти туди, сюди, тобто заходить в любу кліточку для несіння яєць. На верхній етаж вони можуть звідси піднятися і пройти по дошки по тій або по тій. Тобто вони вже, я дивився, якби привикають і приспосаблюються до цього всього, тому що для них це все нове, вони привикли в одному місці бути, а тут виходить зовсім все друге. Але дивіться, Як я казав, з надвору оббита металом, листовим желізом, тоді мінералка вата, сотка скрізь по боках, отут зверху, ну, май, ну, скрізь повністю. І обшили, бачите, от такою тирсоплитою скрізь. Тут навіть коли от, е, була спека, ну так як ми його будували дуже довго, бо ну, завжди не вистачає на все часу. Потрошку, потрошку щось зробив, пішов друге робиш, щось зробив, пішов друге робиш. Ну, що друге робиш? В основному це займає багато часу копчена продукція. Коптить, маринувати і так далі, тому не вистачало. Але все-таки потроху-потроху ми його за літо зробили. То що я хочу сказати, що коли була спека, ото там за тридцять сонце пекло, то курі ось сюди заходилися і якби прохлаждалися, тому що тут воно утеплене і не накаляється. Такий же ж самий ефект буде зимою. На дворі буде мороз, а тут буде тепло, тому що воно не буде охолоджуватися. А за рахунок того, що ось тут, ось, считаю, бачите, де свинарник, от там буде тепло, от свиней сюди йти, тобто тут теж буде тепло в цьому курнику. Це перше. За рахунок того, що курей тут достатня кількість буде, що в цій стороні старі курі, що в тій молоді. І то це, ну якби вони зараз поки роздільні, поки ті менші, а ці більші. Але коли менші курі виростуть до розміру таких, як оці вже зараз старі курі ходять, то оці дверки просто приоткриються і вони будуть ходити. Що тут, що там, для них це буде все один курник. І нести це будуть що тут, що там. Тому що курі, ну, скажімо так, у нас, от, наприклад, достатня кількість курей, і яйця в нас не залежуються ні літом, ні зимою. А, а до речі, у теплому курнику, якщо тут все до пуття зроблено, тепло, чистота, курі ухожені і вірно харчуються, то яйця круглий рік. У нас нема такого періоду, щоб от, ну, немає яєць. А яйця, звичайно ж, ми ж з такої кількості самі ж не поїдаємо, розумієте самі. Тому люди завжди в нас купують. У нас, ну, буває таке, що черга доволі довго затягується, щоб ми могли задовольнити потреби того чи іншого клієнта з приводу яєць. Тому курі – це теж якби один із видів бізнесу, ну, вигідний, яким можна теж займатися. Ну і тому, що це ми добудували таке приміщення. Що стосується, от, наприклад, останні штрихи, які, значить, ще чуть-чуть не доробив, ну дороблю. Просто от я що це стою і раз і побачив, що мені треба ще доробити. Отам під верхом, бачите, під потолком виглядає ще трохи мінеральної вати і щілина. Треба просто запінити і тоді рівненько підрівняти. І на тому буде край усьому. Проводку зробив учора. Значить, провів воно, отам у мене була фаза виведена, ну ноль, живлення, так сказати.
Підбив отаку, значить, металеву бляху, провід двохжильний, двойна ізоляція, і пустив його плюс у гофру трубу. І все воно йде, бачите, на металевій бляхі. Тобто немає що сказати, що воно загориться там чи ще щось тому подібне. Отут розпред коробка, отсюда розходиться на одну лампочку, на другу. І ось о, пішли вони, значить, всі ці провода на вулицю. Вийшли вони на вулицю, і тут, дивіться, ось у мене вмикач. Ось вмикач на курник. А ось я ще не підключив, я тільки вивів туди, ну ще патрони звів. Я просто тут зробив доповнительний вмикач, який буде вмикати світло конкретно тут на дворі. Наприклад, от зимою часто, не то що часто, а взагалі-то темніє дуже рано. Щоб було курям, як видно, заходити, то тут буде другий вимикач. На, на ніч просто виключаєте ось з надвору. Вам не треба навіть відкривати курник, заходити. А для того, щоб побачити, чи горить світло, чи ні, наприклад, от ви двері закрили, ось оці закриваються. До речі, зараз покажу, як у нас двері закриваються. Ось, дивіться, ось такі дверки. Теж оббиті вони металевим таким желізом. Теж ось тут засовчик такий, ось такі у нас завісики. Ну, коротше, мені подобається, класно все зроблено. І для того, щоб побачити, чи є світло, чи немає, то ось у нас тут стоїть металопластикове вікно. Заглянули, ви бачите, що там робиться у курничку. Тобто все якби продумано чітко. І так, як мені хотілося його зробити, так як я його бачив минулий рік, от зима була, я от собі планував, як я бачу свій курник взагалі. Я його бачив отако. Ну, от, скажімо, мрії збуваються. Ну, хай це не здорова мрія, але все-таки курник такий, як ми хотіли побудувати, ми його побудували. О, кинули їм їсти, і вони побігли зразу. Бачите, як вони тут ходять. Ну от, в принципі, що касається строїтельства, все. Да, ще одне. Е, ось тут у кінці, що ще ми не добудували, бачите, просто е, цей край металопрофіля. Тут ще треба прицепити ринву для того, щоб вода стікала, щоб не капала тут під ноги. Це ще добудується. А так, в принципі, все зроблено, курі задоволені, сказали, що їм дуже тут подобається, і будуть жити і зимувати. Як ми конкретно все це будували, як завозили стройматеріали, і, в принципі, все поетапно, дивіться далі у відео. Тож на цьому будемо закінчувати. Всім до побачення, всім гарного дня, всім миру, добра, всього найкращого. Ну що, стройка продовжується. Матеріал приїхав і будемо далі робити.
Ну що, стройка продовжується. Матеріал приїхав і будемо далі робити.
Це ми зацепимо краном.
Оце, що можна?
Можна, можна. Це, це запросто.
Якщо вийде, давай. Вже завтра піде.
Малого жінка забрала, да? Малого забрала жінка. Це тобі це там погрузчиком погрузили, да?
Я взяв, щоб ложить під ремні, щоб не царапав.
Там є гарні довгі, є коротенькі. З того, що вибрали, то це, це ж саме довше.
Хорошо. А ну-ка, о, пробуємо. Хорошо, это
Шурупи подавай.